Так, а тепер, мала, слухай сюди. Зараз я на тиждень їду в Дубаї, тому на цьому тижні ти мене замінятимеш. Я бухгалтер, я не психолог. Мене одразу розкриють.
Він був такий альфач.
Підборіддя на грудях, груди на пузі, пузо на колінах.
Аби стати успішним, ви маєте бути в тренді.
Угу.
А ви точно професіонал?
А ви точно психолог?
Справа в тім, що ми з вами колеги. Я працюю шкільним психологом у ліцеї.
А ну пішов звідси!
Це після того, як розказала їй про свінгер-паті і БДСМ-вечірку.
Яку вечірку?
Назар мене зраджує.
Алло, Галя!
Вирішили з мене ідіотку зробити. Але тепер моя черга жартувати. Тут 190 стаття чистої води. Отримайте за шахрайство по 5 років кожна.
А вона у вас хто?
Слідчий.
В прокуратурі.
Враховуючи особливу зухвалість скоєного злочину, але беручи до уваги співпрацю зі слідством, на час проведення розслідування Тамара Назаренко буде перебувати під домашнім арештом за адресою котеджне містечко Весела Дубравка, вулиця Яблунева, 10. Без дозволу їй забороняється полишати територію своєї ділянки. Забороняється вести професійну діяльність, проводити зустрічі та тренінги. Забороняється зустрічатися та спілкуватися з фігурантами справи та їх представниками. Забороняється абсолютно все! Твій дім тепер тюрма! Ха-ха-ха!
Ти чого мені по відео дзвониш?
А я в очі тобі хочу подивитися. У мене через тебе постійні нічні кошмари.
Через мене? А не треба було на одруженого чоловіка кидатись.
Це я на тебе накинулась? Добре, накинулась. Але ти сам винен. Ти не чинив опору, не сперечався, з усім погоджувався. І ось до чого це призвело.
Назаре, де мій сніданок? Давай швидше, я у прокуратуру запізнююсь.
Давай швидше. На кого ти перетворився, мій любий?
Тихо, якщо вона нас почує, нам капець.
Поводиш себе, як боягуз.
Коротше, мені все це набридло. Я тут майже місяць як в клітці, у мене лише спальня і кухня. У гостині же я ремонт не закінчила. Я все взяла на себе. За це ти мені пообіцяв, що вмовиш свою зміюку закрити справу і...
Це не так просто. Я намагаюся повернути їй довіру.
А ти пришвидшуйся. Або ти знаходиш рішення, або я дзвоню твоїй зміюці і кажу, що ти надсилаєш мені свої фото голяка.
Ні.
Так. Назар, ще раз питаю, де мій сніданок?
Зараз, Люба, я вже несу хвилинку. Слухай, Тома, я на днях спробую з нею поговорити.
Це вже зовсім інша справа. Неси сніданок своїй володарці. Підлабузник. Боже, ну за що мені це все?
Ау, Тома, ти вдома?
Вдома? А де ж мені ще бути? Я під домашнім арештом.
Ну, логічно. Привіт.
Привіт, тіть Лар.
От заїхала по дорозі на роботу до магазину, купила тобі деяких продуктів.
Дякую.
Молоко, хліб, сир, яйця і трошечки солоденького. Для роботи мозку допомагає.
Дійсно, мені це дуже треба. У мене стільки тут роботи для мозку, що просто не знаю, де дітись.
Ну все, я поїхала у салон, бо в мене перша клієнтка через півгодини.
Добре.
А, стоп! Мати просила передати, щоб ти її дзвінки не ігнорувала. Вона ж за тебе хвилюється.
Тьоть Лар, а чого за мене хвилюватися? Я постійно вдома, у мене продукти є, я в шапці, у мене все нормально.
От подзвони їй сама і про все це розкажи.
Я не хочу.
Не зрозуміла. Чого це?
Ну, я їй подзвоню. Вона знову почне розказувати мені, як жити, що робити. Ну, мені реально набридло.
Ну, судячи з того, що ти накоїла, вона має на це право.
Тьоть Лар, а що ж я такого накоїла? Я хотіла сестрі допомогти, щоб вона трохи підзаробила і щоб вилізла нарешті зі своєї скорлупи.
Не бреши. Це ти на суді будеш розказувати. А я тебе наскрізь бачу. Ти хотіла зі своїм коханцем на курорт поїхати і гроші не втратити. А Галя то так, для відмазки. Ну що, я не права? Подивись мені у очі і скажи, що я не права.
Ну, добре. Все ви про мене знаєте.
А знаєш чому?
Ні.
Бо ти ж моя копія. Ти ж така сама, як я. Мати твоя ще з дитинства серйозною була. Навчалася гарно, на фортепіано грала. А я бешкетувала, на побачення бігала. Їй грамоти та дипломи вручали, а мені догани виписували і батьків до школи викликали.
Ну, прям як у нас з Галею.
Отож, натерпілася мати через мене, все намагалася достукатись, а мене це, як і тебе зараз, дуже діставало. А потім я зрозуміла, що вона права, що вичитує мене не тому, що їй це подобається, а тому, що любить. І поради в неї зовсім не дурні. І якщо до них прислухатись, вони працюють. І от, будь ласка, була хуліганка, стала власниця салону краси. Непоганий кар'єрний зріст.
Непоганий.
Ну все, Томка, я поїхала у салон, а ти зроби, як я кажу. Подзвони мамі і поговори. Бо вона зірветься зі свого санаторію і сама до тебе приїде, а їй курс лікування треба повністю пройти, сама знаєш.
Добре, я обіцяю, подзвоню.
І ніколи не забувай, вона тебе дуже любить, як і я.
Дякую, тьоть Лар. Алло, мам, привіт. Я не чула, що ти дзвонила, бо я в душі була. Ну що ти, як ти? Розказуй, як в тебе вчора день пройшов? Блін, яка нудьга, ну здуріти ж можна. Цього ще мені не вистачало.
Тома, агов, зустрічай гостей.
А ми не одні, а ми шашликами та вином.
Ой, привіт, дівчата.
Привіт. Як добре, що ми тебе вдома застали.
Ага.
Ні, ну ти нормальна, де ще можна бути? Вона ж під арештом.
А, точно. Диви, що ми принесли. Шашлики – бомба.
І вино смачненьке, ми вже дегустацію зробили.
Та я бачу. Дівчата, а чого ви до мене сьогодні прийшли? Ми ж наче на суботу домовлялися, а сьогодні лише понеділок.
А ми вирішили, що чекати цілий тиждень, якщо можна прийти сьогодні. У нас вихідний.
А у тебе тепер кожен день вихідний.
Ясно. Я дуже рада.
У мене є тост.
Давай.
Томка, ти знаєш, які ми раді, що ти купила свій будинок саме в нашому котежному містечку.
А я як рада.
І хай ти сидиш під арештом, але ж ми можемо зустрічатися.
Да, це щастя.
Давай вип'ємо за тебе і твою вдачу.
Давайте. Я просто мріяла, мені так пощастило, щоб оце сісти під домашній арешт і ще з своїми найулюбленішими клієнтками.
А я вкотре хочу тобі подякувати за те, що ти допомогла нам розібратися з нашими чоловіками.
Так то ж не вона допомогла, то її сестра-близнючка Галя допомогла.
Да? Та яка різниця? Головне, що ми розібралися, викрили їх злочинний план і вигнали нафіг з дому. Тепер нам так класно. Робимо, що хочемо. В сауну через день ходимо, шашлики смажимо, гуляємо.
Це точно не життя, а рай на землі.
До речі, а чого ми тільки по суботах зустрічаємось? Давай ми до тебе будемо ще по понеділках, середах і п'ятницях приходити. Весело буде!
Ага, туса через день.
Та ну нафіг. Я маю на увазі, що мені ж заборонено зустрічатися з фігурантами моєї справи. А ви були головні мої клієнтки. І так нам навіть по суботах зустрічатися не можна, бо будуть проблеми.
Та ні, які проблеми? Ми не приходимо по твоїй справі, просто сусідки по містечку.
Отож, так що не хвилюйся, можемо зустрічатися хоч кожен день.
Дівчата, а знаєте, що я придумала?
Що?
Що?
А от ви ж от неправильно ви себе поводите зі своїми колишніми.
В якому сенсі?
Ну, ми в якому світі живемо?
У прекрасному?
Капіталістичному?
У сучасному. Гендерна рівність, фемінізм і оця вся фігня. А ви що робите?
Що?
Що?
Ну, ви поводите себе, як у середньовіччі. Чоловіки накосячили, і ви їх одразу вигнали.
А що нам треба було з ними робити? Цілуватися?
Ні, ну то вони вас використовували, то і ви ж маєте їх використати. Я не знаю, кинули жереб і самі вирішили, хто і коли з ким живе.
А це ідея. Слухай, Леська, дай зробимо, як Томка каже. Ну погодься, без чоловіків не так прикольно.
Ну, в принципі, ти права. А чого і можна було так робити, нам ні.
Ото я кажу.
Тим паче вони винні і поводитись будуть, як шовкові.
Точно.
Я ж кажу, ну, ви поки що вирішуйте, хто з ким буде жити, а мені терміново треба подзвонити. Ага.
Не будемо відкладати на завтра того, з ким можна зустрітися сьогодні. Ти дзвони Сергію, а я Миколі.
А чого це я Сергію? Може, я з Миколою більше хочу?
Та яка різниця? Почнемо так, потім все рівно поміняємося.
Ні, я хочу почати з Миколи. Він веселий і заробляє більше. А Сергія бери собі. Тим паче ти за нього перша заміж виходила.
Не треба мені твого Сергія. Він тупий, як стіл, він тобі краще підходить.
Що ти сказала, курво?
Привіт. Ну що там, твоя прокурорша на роботі?
На роботі, але скоро прийде. А що?
Хотіла тобі. А що це в тебе в руках? Швабра? Назар, та ти такий хазяйновитий став. І готуєш, і прибираєш. Як я могла від такого мачо відмовитися?
Так, годі знущатися. Що ти хотіла? Бо мені ще у кухні мити.
Коротше, ти маєш поговорити з своєю видрою сьогодні. Я тут, блін, з глузду з'їду або зіб'юсь нафіг.
А що це в тебе відбувається?
Йо-моє. От бачиш, який в мене дурдом. Вони мені зараз всю хату рознесуть. Буду п'яна, нервова і без даху над головою. Давай, будь ласка, вирішуй щось.
Так але ж.
Назаре, я вже дома. Приготуй мені ванну і каву. Бачиш, якраз прекрасна нагода. Вона в ванні відкисне і буде добрішою. Давай дій.
Та але.
Не біси мене! Ти знаєш, що я здатна на все, що завгодно. Залишу тебе і без бізнесу, і без грошей, і без даху над головою. Тому дій і вирішуй зараз. Дівчата, ну хіба так можна? Словами ж можна все вирішити. От, блін, дівчата!
Тамара Назаренко. Ви Тамара Назаренко?
Господи, ви хто такі, як ви сюди прийшли?
Взагалі-то у вас була відкрита хвіртка і двері також.
Ну?
Не хвилюйтесь, ми представники поліції. Капітан Лук'янчук Галина Семенівна, а це сержант Лук'янчук.
Ну і в чому справа?
Готуй все необхідне.
Ви можете мені пояснити, що відбувається? Ви що, мене катувати надумали? Я всі свідчення вже давала.
Ти що, з глузду з'їхала? Нащо тобі ці всі інструменти?
Про всяк випадок.
Зараз сучасне обладнання, все робиться руками.
А ви не хвилюйтесь. Ви ж знаходитесь під домашнім арештом?
Так.
Ну ось, вам мали встановити електронний браслет. Раніше їх в наявності не було, а зараз вони з'явились. От ми з сержантом і прийшли його вам встановити. Прибери інструменти, не лякай підозрювану.
Ясно. Так, а чого ж ви не подзвонили, не попередили, що ви прийдете, а якщо б мене вдома не було?
В сенсі не було. Взагалі-то у вас цілодобовий домашній арешт. Ви не можете виходити із дому.
Так, то я ж це і роблю. Я могла бути в дворі, в душі, ще десь, і ви б мене могли не знайти.
На ваше щастя, ми вас знайшли.
Так.
Куди вішати будемо?
Кого?
Ну, браслет куди вішати будемо? На руку, на ногу?
А.
Я б рекомендувала на ногу. На руці він зазвичай заважає.
Ну, добре, давайте на ногу.
На праву, на ліву.
На праву.
Я б рекомендувала на ліву. На правій буває незручно.
Давайте на ліву, мені не принципово.
Присядьте, будь ласка. Ай, чорт!
Все нормально, не хвилюйтесь, це нові браслети. Ми з ними до кінця ще не розібрались.
Ай! То боляче!
Не страшно. Таке буває. Спочатку незручно, але потім всі звикають.
А, блін!
Сука!
Же ж, яке ж воно незграбне, нічого не може нормально зробити. Ось бачиш, 5 секунд і все готово.
А я взагалі не хотіла цим займатися. Я з технікою не дружу.
А що ти хотіла? В архіві папірці перебирати?
Вибачте.
Зачекайте. Ти вже доросла дівчина і здатна на більше, ніж штани протирати.
А я взагалі в поліції працювати не хочу, я дівчинка.
Да зачекайте ви.
Вибачте, я.
Ти дівчинка? Ти рекс! Ти підбуль! Ти гроза для всіх злочинців! Ось кого я з тебе зроблю!
Ну, мама.
Не мамкай при підозрюваній!
Вибачте, я як психолог маю втрутитися. Я правильно зрозуміла, ви мати і дочка.
Так.
Да.
Ви хочете, щоб ваша дитина йшла вашим шляхом і стала крутим поліцейським.
Так.
А ви хочете жити своє життя.
Дуже хочу.
Я знаю, що вам потрібно. Вам потрібна сепарація.
Яка сепарація? Ми патріоти!
Сепарація – це вихід з-під опіки батьків. Може, присядете, я вам все поясню.
Взагалі-то ми на службі.
Ну, мам.
Не мамкай!
Ну, добре. Хвилин 40 у нас є.
От і чудово. І вам корисно, і я свої навички не втрачу. Сідайте, будь ласка. Дослухайтесь моїх порад, і все в вашій родині буде добре.
Дякую, Тома, ви нам дуже допомогли.
Ну, ти не спіши. Я ще нічого не вирішила. Все ж таки краще кар'єра в поліції, ніж салон квітів.
Ну, мам.
Не мамкай при психологині. Дома поговоримо. Всього вам найкращого.
До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Дівчата, будете виходити, хвіртку за собою закрийте, будь ласка.
Добре.
Добре. Дякую. Професіоналізм не проп'єш і не проїш. Назарчику, а я бачу, ти скучив за мною. Цілий день мені наярюєш. Угу. Що ти там, поговорив зі своїм фюрером у спідниці? Що ти робиш? Ти що, тісто місиш? Не зрозуміла.
Привіт, Тома. Як твої справи? Вже звикла до домашнього арешту?
Привіт, Іра. А як до цього можна звикнути?
А який в тебе вихід? Тобі ще років 5 у менш комфортних умовах жити доведеться.
Слухай, Ір, ну, може, ти вже перестанеш наді мною знущатися? Я все зрозуміла, я злякалась. Може, якось по-іншому вирішимо нашу суперечку. Хочеш, я перед тобою вибачусь?
Потрібні мені твої вибачення. Ай! Роби ніжніше. Слухай, мені Назар сказав, що ти готова на все, тільки в тюрму не потрапити. Це так?
Так, на все. А що треба робити?
Мене в цю суботу день народження. І от що я придумала. Я пробачу тебе, якщо ти подаруєш мені тур на Мальдіви на двох. Підходить?
Так, звичайно, підходить.
Виліт на наступному тижні, готель 5 зірок, перша лінія з видом на океан, all inclusive, ну і переліт бізнес-класом.
Ір, ну це ж тисяч 10 доларів вийде.
По 2000 за кожен рік у тюрмі. Це хіба багато?
Небагато. Добре.
Ну, ось і чудово. Детальний опис я відправлю тобі на емейл. Зробиш мені такий презент, і на наступний день я заберу заяву. І зможеш знову дурити людей. Тільки до мене більше не наближайся.
Домовились.
Люби, іди у ванну, а потім до мене у спальню. На зв'язочку.
Я вільна, я вільна, вільна, вільна.